От ви ж сто відсотків чули щось на кшталт Джеймс Вебб переписав космологію, побачив щось таке, що астрономи не в змозі пояснити. Теорія Великого Вибуху під загрозою через останні спостереження Джеймса Вебба чи щось подібне. І насправді, дійсно, Джеймс Вебб змінює наше розуміння космології, але, як на мене, для багатьох людей це створює доволі хибну картину, що Вебб насправді щось там таке побачив, що, ну, просто ламає усі устрої сучасної науки. І от мені стало цікаво подумати над тим, що ж справді такого міг би побачити Джеймс Вебб, а, і як ці заяви мали б виглядати, щоб дійсно щось, ну, фундаментально змінити в астрономії і, наприклад, там, спростувати теорію Великого Вибуху, як а, багато хто говорить. Ну, звісно, що люди, які е, приходять і кажуть, що Джеймс Вебб вашу теорію Великого Вибуху дурну, кляту, е, неможливу спростував, е, вони далі якогось там окремого заголовку, ну, не читали і не дуже розуміють, що таке теорія Великого Вибуху, але тим не менш, чи міг би Джеймс Вебб щось таке ось побачити, щоб дійсно щось змінило кардинально? Так що, пані та панове, як завжди, вітаю вас на борту нашого космічного корабля під назвою Земля, що продовжує свою подорож галактикою. Космічний тиждень номер п'ятсот сорок вісім. З вами, як завжди, я, біологічна нейромережа Антон Позняков і наш подкаст ШоПоКо. А так от, що ми взагалі маємо на сьогодні по спостереженням Джеймса Вебба? От коли нам говорять про те, що він щось таке побачив, що е, змінює космологію. Ну, по-перше, варто зауважити, що Джеймс Вебб дивиться далеко за рахунок того, що працює в інфрачервоному спектрі. Тобто далекі об'єкти у нас зміщені дуже сильно в червону сторону спектра, тому щоб їх бачити, треба мати інфрачервоний телескоп. Комбінація цього факту і того, що телескоп Джеймса Вебба знаходиться в космосі, тобто йому не заважає атмосфера, йому не заважає обертання Землі, він може там орієнтуватись більш-менш як хоче, хоча, звісно, він, наприклад, не може повернутися до Сонця, тому що йому треба завжди бути повернутим своїм тепловим щитом від Сонця, щоб підтримувати низьку температуру. Але, тим не менш, він доволі багато може бачити, і він не обмежений якимись земними факторами. І ще у нього дуже велике дзеркало. Найбільше дзеркало з космічних телескопів, які коли-небудь будувались. Як наслідок, він може, так скажемо, діставати об'єкти, які віддалені від нас більше, ніж, наприклад, могли попередні телескопи, і світло від цих об'єктів летіло до нас, як результат, довше.
Тому ми бачимо більш далекі і, як наслідок, більш старі об'єкти, тому що в космосі ці дві штуки пов'язані через те, що у нас є обмеження на те, як швидко летить світло. Наразі ми маємо ось спостереження з червоним зміщенням десь в чотирнадцять максимальним, що приблизно відповідає там трьохсот мільйонів, мільйонам років з початку Всесвіту. І так, дійсно, на сьогодні, як і багато заголовків нам говорили, ми бачимо ознаки того, що ранні галактики були там більш сформованими і більш розвиненими, ніж вважалось раніше. Але, по-перше, що варто розуміти? Що це не те, що Веб бачить ці галактики, так як ми бачимо, там, наприклад, якусь Андромеду в дуже деталях, і він такий каже, от раніше ми цього не бачили, а зараз бачимо, і там якісь ось спіральні рукава чи структури. Ні. А найдальші галактики, навіть з дзеркалом Джеймса Веба, ми бачимо окремими пікселями. Це все буквально на межі можливостей телескопу, і а, ці поодинокі пікселі мають характерний спектр, який аналізується, і ось по цьому спектру робляться висновки. І коли науковці говорять, що спостереження Веба там не відповідають нашим поточним моделям в космології, то насправді це не те, що ми от побачили і тепер все, що ми знали до цього, неправда, як там в університетах кажуть, що забудьте все, що ви вчили в школі. Ні, це не так працює. Це означає, що раніше у науковців було вікно можливостей, як міг розвиватися Всесвіт. І е, була якась найймовірніша модель е, з розвитку галактик, їх формування, е, з моделей, які б давали нам такі самі результати, які, ну, відповідають нашим поточним спостереженням усім. А нові спостереження не відповідають цій конкретній моделі, яка була найімовірнішою. Це не означає, що всі інші, які також були можливі, тепер відпадають. Взагалі мені подобається от аналогія, що науковий процес, особливо в такій науці, як астрономія, де є тільки спостереження і фактично експерименту як такого майже не існує, тобто ми не можемо там в минулому зробити щось і подивитись, як воно буде працювати. Ми можемо тільки спостерігати за Всесвітом. А, так от, от цей весь процес, він схожий на гру «Вгадай хто», чи як там вона називається. Ну, ця гра, там, де у вас є багато облич, і треба задавати питання і потім звужувати коло підозрюваних. Тобто у вас є хтось загаданий, і ви маєте, задаючи питання, звужувати оце коло, закриваючи тих персонажів, які не відповідають вашим питанням. І от, в принципі, в астрономії це так само працює. Ви робите якесь спостереження, дивитесь, які з усіх можливих варіантів розвитку Всесвіту вам не підходять через це спостереження, і їх закриваєте.
Потім робите наступне спостереження. Тобто кожне спостереження – це як задати е, питання в цій грі. Але прикол в тому, що майже в будь-якому питанні у нас немає отакої однозначної відповіді. Е, є спектр моделей, які могли б от відповідати усім питанням, що ми раніше задавали. Тобто, коли щось міняється, типу в астрономії, це означає, що ми просто закрили ще декілька варіантів, які тепер нам не дуже підходять. А, звісно, що при цьому цей спектр можливостей, він доволі вузький. Тобто, в свою чергу, це, мабуть, схоже, якщо ми вже пішли в аналогії, на умовну команду Формули один, яка там програє на якомусь етапі сезону і каже, що ось ми не знаємо, що робимо не так, ми не розуміємо цей болід, ми не знаємо, як його правильно будувати і так далі. І якщо просто послухати оцю заяву в відриву від контексту, то буде здаватись, у вас, мабуть, там <laughs> в уяві може вилізти якийсь там Деоланос з перевареною жопою, скрученим пробігом, з якимось там квадратними колесами, який нікуди не їде, а ще й, і, і, і пихтить, як не знаю що, димить, і, і взагалі ось коли ви чуєте, ми не знаємо, як будувати болід, ви, мабуть, щось подібне уявляєте. Але насправді, коли там команда Формули один каже, що ми не знаємо, що ми робимо не так, ми не знаємо, як правильно будувати цей болід, насправді йдеться там про тисячні секунди, ну окей, може десяті секунди на колі гоночного треку. Тобто це все ще у вікні боліду Формули один, коли там е, умовні Хаас чи Вільямс чи, чи е, е, Заубер виходять і кажуть, що ну, ми не дуже знаємо, ми не дуже розуміємо, як будувати болід. Вони знають порівняно з усіма іншими. Вони просто не знають, як от ось ці тоненькі-тоненькі е, налаштування в рамках там вже тисячних секунди. І <laughs> це не означає, що вони не вміють будувати болід Формули один. Це означає, що вони е, ось в цьому маленькому, вузенькому вікні на самому-самому верху не щось не розуміють. І ось коли йдеться про те, що там Джеймс Вебб щось змінює в теорії Великого Вибуху, ну це ж те ж саме, буквально. Це означає, не означає, що тепер всю теорію Великого Вибуху треба викинути і, і будувати Деоланос, так? А, а це означає, що десь там щось не притерлося і треба щось поміняти. А для людей, які не дуже заглиблені в тему, і це нормально бути не дуже заглибленим в тему, це може прозвучати як все, от треба все викидати е, і робити, робити щось нове. А, так що, е, ось до питання, якщо повернутись, то що ж би мав побачити таке Джеймс Вебб, щоб спростувати великий вибух? Ось, ось таку я собі придумав головоломку, так? А я довго думав, ну і вважаю, що насправді коротка відповідь – нічого. Ось, нічого не може такого побачити Джеймс Вебб, щоб дійсно спростувати теорію Великого Вибуху. Бо його спостереження, в принципі, в своїй основі мають е, наслідки теорії Великого Вибуху. Ну от умовно, от як виглядає дискусія з типовим адептом того, що Великий вибух спростовано Джеймсом Веббом, а ви нічого не розумієте. Ось тобі кажуть щось на кшталт, що Вебб побачив ранні галактики, які було, були там набагато більш сформовані, ніж вважалось раніше. Це все міняє, це означає, що ваша там недонаука тепер спростована. Але потім, ну от, якщо піти трохи далі, потім варто, мабуть, задати питання, так? А як ми тоді знаємо, що ці галактики, вони ранні? Ну, тому що там велике червоне зміщення. Джеймс Вебб їх побачив і характеризував їх як дуже ранні через те, що у цього об'єкта дуже велике червоне зміщення. А чому є червоне зміщення? Ну, бо Всесвіт розширюється, бо галактики від нас йдуть. Чим далі галактики, тим далі вони йдуть. Є е, е, закон Хаббла, який нам говорить, що чим більше червоне зміщення, тим швидше вони від нас тікають, тим далі вони від нас знаходяться. І знаючи ось цей закон, який говорить нам, як само е, збільшується швидкість віддалення порівняно з дистанцією, ми можемо розрахувати дистанцію, ну і як наслідок, скільки до нас летіло світло. Тобто виходить, що якщо є червоне зміщення, то це означає, що Всесвіт розширюється, а якщо Всесвіт розширюється, то раніше він був який? Більш щільний. І в якийсь момент він був максимально щільний. Тобто Всесвіт, в нашому розумінні, мав свій початок. Так виходить так, що ось нам і теорія Великого Вибуху, ну, звісно, в дуже, ем, на дуже великому рівні абстракції, але ось вона, ось, ось в принципі, це те, про що нам каже теорія Великого Вибуху, що у Всесвіту був початок, що раніше він був більш щільний, а тепер він стає менш щільний. І з часом він стає все менш і менш щільний. Ось в цьому есенція теорії Великого Вибуху. Так, для там багатьох релігій і так далі, це протиречення тому, що вони собі придумали, як ем, Всесвіт мав існувати. Але тим не менш. Тобто самі спостереження, сам факт, коли ми говоримо, що Джеймс Вебб побачив якісь ранні галактики, і вони там більш сформовані, ніж хотілося би, ну, хотілося би, ніж раніше пропонувалось, це, в принципі, і є вже безпосереднім підтвердженням головних космологічних теорій. Але, ну, от, якось так можна ментальну гімнастику робити. І це вже не кажучи про те, що ми бачимо чітко різні стадії там еволюції об'єктів на різних відстанях, як наслідок в різних часових епохах, і що вони співпадають з нашими моделями того, як би розвивався Всесвіт. Ми бачимо там баріонні акустичні коливання, які зашиті в розподілення галактик і є результатом звукових хвиль, які мандрували Всесвітом, коли це, ну, дозволяло його щільність на ранніх етапах.
І ми, звісно, бачимо реліктове випромінювання, яке є результатом рекомбінації, є найранішим світлом взагалі, яке, в принципі, до нас може долетіти. Ось це все, ну, говорить нам про те, що космологію зсунути якось, кардинально, фундаментально змінити дуже-дуже важко. От я собі не придумав, що такого міг би побачити Джеймс Вебб, щоб це все якось хоч трошки посунути. І коли ми бачимо в результатах Джеймса Вебба щось там типу маленьких червоних цяток, які, ну, типу, неможливо наразі пояснити, і є різні варіанти, як це можна пояснити, що там спочатку вважали, що це якісь дуже сформовані галактики, а потім було припущення, що це може бути якась там е, чорна діра, яка дуже сильно е, заплутана в хмарі з газу. Тепер кажуть, що це може бути якісь зірки з ядром з чорної діри, щось подібне. Ну, коротше, варіантів може бути багато, і це знову ж таки, це все просто говорить нам про те, що на нашій дошці в грі «Вгадай хто» є ще декілька варіантів можливих, і вони можуть доволі суттєво відрізнятись. І так, всі вони, вони на сьогоднішній день можливі, але всі вони враховують усі попередні спостереження. Тобто залишитись може лише той варіант, якщо він буде один колись, який не просто е, на останнє питання правильно відповідає, а і на всі попередні. І ось коли візьмемо ми з минулого тижня новину про те, що там знайшли можливі ознаки життя на Марсі, і потім, ну, ті ж самі люди приходять там в коментарі і кажуть, що от, ну от зараз вони щось там знайшли, але, звісно ж, потім вони скажуть, що насправді цього не було, чи що нові дані якось проаналізували, і є інші можливості, тому не можна точно сказати. А, тобто, саме так і працює це все. Ну, не, не може бути якоїсь гучної заяви, яка, яка в один день все змінить. Ну, якщо це тільки не буде прямого якогось контакту, я не знаю, з іншопланетним життям, коли нам пішлють сигнал, і там буде посилання на Рікрол. І ми такі, о, боже мой, це нам скинули з іншої планети, і ось вони прилетіли, і ми їх бачимо, і ось ці е, там зелені чоловічки, вони тепер, тепер, значить, з нами якось контактують на своїх ем, літаючих тарілках. Ну, тільки тоді щось може бути таке фундаментальний зсув. Але якщо ми говоримо про науковий процес, ну так і буде. Ну, не, не буває такого, що хтось якусь гучну заяву робить, а потім вона не підлягає якомусь е, скептичному е, аналізу, е, Не пропонують якісь альтернативні варіанти і так далі. Це, в принципі, так працює наука. І коли говорять про те, що, ви знаєте, ось, ось кажуть, що Джеймс Вебб щось змінив, але потім вони свої моделі підкрутили, щоб вони підходили під нові спостереження, і це все лише, щоб продовжувати там сидіти на грантах. Але ж, блін, як, ну як ви очікуєте, що буде працювати наука? Це, це саме так і працює. Спочатку у нас є модель, потім є спостереження, які якось їй, якось її мають змінювати. Модель змінюється, і тепер модель відповідає усім попереднім спостереженням і останнім. А люди кажуть, що ну, а це ж, це ж вони зробили, тільки щоб бабло заробити, і ось підкрутили свої, свої, значить, ем, наукові моделі. О, під, змінили, ось що, щоб все... Але в цьому сенс науки, тим наука і відрізняється, наприклад, від релігіозних догм, що вона може підкручувати моделі. І, і саме так до цього все це працювало. Ми щось бачимо, що не вкладається в наші попередні моделі, ми підкручуємо модель. Все. Але так, щоб вона і всі попередні спостереження також враховувала. Так що якось так, ось такий сьогодні у мене випуск був про... Бо дуже мене дістали люди, які приходять і кажуть, що ось, а ось вже ж ваш Джеймс Вебб вашу ж теорію Великого Вибуху спростував. Хоча він, в принципі, ну, не може цього зробити, якщо, зроб... ну, якщо просто е, на два логічних ходи далі піти. Типу, якщо він бачить далекі галактики, ранні, то це вже, в принципі, є підтвердженням там, теорії Великого Вибуху. А, філософський, філософський якийсь сьогодні випуск був, але у вас є шанс, якщо ви підтримуєте цей канал і цей проєкт ШоПоКо, або на Патреоні, або тут на Ютубі. Нещодавно вийшов вже другий епізод спешлу, де я роблю ретроспективу головних подій минулих років. І ось в другому спешлі я розглядав дві тисячі шістнадцятий рік, який став, як я назвав, багатообіцяючими початками, тому що дуже багато штук, які в той рік або були якось засновані, або вперше про них розказали, або там щось трапилось таке, вони досі актуальні. Дуже багато подій, от прямо на сьогоднішній день дуже-дуже актуальні, і це прикольно, тому що це було дев'ять років тому. Так що, якщо ви хочете стати спонсором проєкту або на Патреоні, краще на Патреоні для мене, як і зручніше. Але якщо вам зручніше на Ютубі, то тут також цей випуск є. Посилання на все це буде в описі, в шоу-ноутах. Ну і також можете послухати всі інші штуки, які виходять на Патреоні. На Патреоні також виходить і безплатний додатковий аудіоподкаст, який я все ніяк не поновлю, але він буде. Тому, якщо навіть не хочете підтримувати грошами, можете просто піти на Patreon, підписатись на безкоштовному тірі і будете отримувати додатковий подкаст, коли він поновиться. На цьому все. Хай буде з вами сила і до наступного тижня.